Доброго дня. Е, Вирішив обробити бджіл від кліща. В коментарях у мене там було одне відео, я скидав, злетіли бджоли, писали, що від закліщованості. Ось е- біпіном обробляю. Вже один рядочок обробив лежаків. Тепер корпусні хочу обробити. Ще один плюс: дно сітка, що воно полегшує якби то роботу. Акуратненько поставив. Головне в димпушці відрегулювати її. Тому що якщо не відрегулюєш і буде е, багато води поступати, воно не буде давати такого ефекту, як пара. Воно практично взагалі ніякого ефекту не буде давати. Так що так, всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.